Є один красномовний факт, який перекреслює всі досягнення Авакова, які в нього реально є. Кадрову службу МВС досі очолюють ті самі люди, які очолювали її при Захарченку. Це вирок всім іншим реформам. Тому моя позиція, і я сьогодні обговорював з колегами з комітету, які підписували цей проект постанови, коли Чеботар ще тримався за крісло, Аваков все-таки має піти. Має прийти новий міністр, який має бути номінований Народним фронтом. Ми не претендуємо на цю посаду, але в нас прохання, це має бути людина, яка буде жити ідеєю очищення міліції і побудови нормальної європейської поліції, до чого ми всі готові, окрім самого міністерства.
Вы знаете, я считаю, что каждый народный депутат имеет полное право регистрировать любое постановление. Если оно наберет 226 голосов, значит, в таком случае Украина потеряет одного из самых эффективных министров, который, конечно, не идеален, который допускал много ошибок, но который искренне со всей душой, так же, как он на Майдане, борется за то, чтобы Украина стала цивилизованным европейским государством. Ему надо помогать, а не мешать в этих вопросах. Если господин Соболев хочет устраивать на этом пиар, то я считаю, что это неправильно. У нас есть государство очень хрупкое, очень слабое, которое нужно развивать. Министр Аваков – это тот, кто его пытается укреплять, при этом совершая тоже на своем посту ошибки. Если вы знаете человека, который на государственных постах не совершает ошибок, покажите мне его.